Щороку Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору. У цей день ми згадуємо мільйони невинних, чиє життя обірвав штучний голод. Це не просто історія, це біль, який пройшов через кожну українську сім'ю. У Національному музеї Голодомору в Києві зберігається книга пам'яті жертв Голодомору в Україні. На її сторінках офіційно встановлені імена та кількість загиблих у кожному населеному пункті. І серед них жертви і наших сіл, наших людей. Дорофіївка – дев'яносто один загиблий, Кантакузівка – тридцять шість, Лиховидівка – сімдесят, Сніжків – двісті двадцять шість, Ясеневе – тридцять два невинно вбитих голодом. Це не цифри, це чиїсь батьки, діти, сусіди, прадіди. Це ті, хто жив тут, ходив цими стежками, працював на цій землі. Сьогодні, запалюючи свічку пам'яті, ми схиляємо голови перед кожним із них. Пам'ятаємо, не забудемо.